В останніх числах вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Третього Українського фронту під командуванням маршала Радянського Союзу Федора Толбухіна вийшли до болгарсько-югославського кордону в районі Відина. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народні війська нараховували, за югославськими даними, близько чотирьохсот тисяч чоловік. Вони були об'єднані в корпуси, дивізії, бригади і партизанські загони. Ще до походу радянських військ Народно-визвольна армія Югославії відбила сім великих наступів ворога і розширила кордони районів, звільнених від німецько-фашистських окупантів. Водночас з політичною підтримкою Радянський Союз надавав Югославії і матеріальну допомогу. Спеціально виділена авіаційна дивізія доправила югославським партизанам лише з травня до вересня сорок четвертого року дев'ятсот двадцять тонн різних вантажів, озброєння, боєприпасів, обмундирування, взуття, засобів зв'язку, медикаментів. Ця допомога різко зросла з виходом радянських військ до югославського кордону. Англійські та американські уряди почали допомагати югославським партизанам у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Влітку сорок четвертого Черчилль наполягав на тому, щоб Йосип Броз Тіто погодився на висадку англійських військ у Югославії. Та воєнні і політичні події розгорнулися таким чином, що англійці не змогли висадитись на Адріатичному узбережжі раніше, ніж Червона армія завершила бойові дії в Югославії. Англійські війська з'явилися в районі Трієста лише в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Попри успіхи югославських партизанів, до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року всі найважливіші міста, основні залізниці і автомобільні дороги ще знаходилися в руках німців. На Балканському півострові на початку вересня перебували німецько-фашистські групи армій Є генерал-полковника Олександра Лера та Ф генерал-фельдмаршала Максиміліана фон Вейхса. Фон Вейхс був водночас головнокомандувачем німецьких військ Південного Сходу. Групи Є та Ф нараховували двадцять дивізій і сім бригад. Тут також були військові формування сербського, хорватського та інших фашистських урядів. Радянські війська розгромили південне крило німецько-фашистських військ на Східному фронті в Ясько-Кишинівській операції і просувалися на Балкани. Тому Гітлер був змушений віддати наказ групі армій Є поспіхом залишити Грецію, Албанію і південні райони Югославії через Белград до Угорщини. На початку вересня Тіто звернувся до ес ер ес ер з проханням про вступ Червоної армії до Югославії. Коли Червона армія вийшла до болгарсько-югославського кордону, перед гітлерівськими військами на півдні Балкан постала загроза опинитися відрізаними. Гітлерівське командування наказало армійській групі «Сербія», яка перебувала у східних районах Сербії, організувати міцну оборону вздовж сербсько-болгарського кордону і забезпечити евакуацію військ з півдня Балканського півострова. Особливе значення гітлерівці надавали утриманню залізниці Салоніки-Белград.
До Белградської операції були залучені сили третього Українського фронту і оперативно підпорядковані йому війська Дунайської флотилії, а також болгарські війська, частина сил другого Українського фронту і югославські війська. Всі ці сили нараховували шістсот шістдесят тисяч чоловік. На озброєнні вони мали чотири тисячі чотириста сімдесят сім гармат і мінометів, чотириста двадцять один танк і самохідну артилерійську установку, тисячу двісті п'ятдесят літаків. Противник мав сто п'ятдесят тисяч солдатів і офіцерів, дві тисячі сто тридцять гармат і мінометів, сто двадцять п'ять танків і штурмових гармат і триста п'ятдесят два літаки. двадцять восьмого вересня перейшла в наступ п'ятдесят сьома армія. Вона завдала головного удару з району Відина в загальному напрямку на Белград. В районі Неготина військам армії вдалося оточити і до четвертого жовтня знищити частину сил армійської групи «Сербія». сорок шоста армія Другого Українського фронту за сприяння Народно-визвольної армії Югославії очистила югославське лівобережжя Тиси і Дунаю. дванадцятого жовтня четвертий гвардійський мехкорпус завдав удару по Белграду. Подолавши опір ворога південніше від Белграда, він чотирнадцятого жовтня підійшов до міста і розв'язав бої на його околиці. Однак частину сил довелося надіслати на ліквідацію двадцятитисячного угрупування противника, оточеного на південному сході від Белграда. Тому боротьба за повне очищення міста від ворожих військ затягнулася до дев'ятнадцятого жовтня. двадцятого жовтня столицю Югославії повністю звільнили. Під час операції була розбита німецька група армій «Сербія». Групи армій Ф і Є зазнали нищівної поразки, до ста тисяч убитих і полонених. Була звільнена більша частина Сербії. Радянський уряд продовжував надавати допомогу югославським народам у боротьбі з окупантами. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до Югославії доправили двісті шістдесят чотири літаки, шістдесят п'ять танків Т тридцять чотири, понад три тисячі гармат і мінометів, шість тисяч триста дев'яносто чотири станкових, ручних і зенітних кулеметів, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість пістолетів-кулеметів, а також понад п'ять тисяч триста гвинтівок і карабінів і різноманітних військових матеріалів.